Єрмак пов'язував мене з записами свого брата Єрмака Дениса і передавав мені, коли я вже був ув'язнений, він казав мені: визнай, що це ти робив, там нібито на замовлення Коломойському і так далі, тому подібне. І тоді ми тебе відпустимо з в'язниці. Ось така була пропозиція від нього. І мені казали, що саме за це, ну, одна з причин початкової ненависті до Червінського це є ненависть Єрмака і Зеленського, в тому числі з приводу записів Дениса Єрмака. Тому що на записах фігурує не тільки Єрмак і Єрмак молодший, а й сім'я, і Зеленський, і Зеленського батьки, і там Денис Єрмак хвастався, що вся ця конструкція працює завдяки тому, що їхні батьки є товаришують. Батьки Зеленського і батьки Єрмака. Другий момент це розпочався, коли ми зіштовхнулися з державною зрадою в рамках операції по затриманню вагнерівців, яких ми намагалися вивести через Білорусію і через Україну і затримати їх тут для того, щоб отримати доказову базу по деяким злочинам міжнародного характеру і також зробити обмінний фонд для того, щоб наших хлопців обмінювати, які ще залишились там в полоні. Ну а третя ситуація, це вже вони намагалися переслідувати мене, однак нічого не виходило. Проте, коли приблизно в грудні місяці 22-го року я отримав матеріали про корупцію в Міністерстві оборони по закупівлях, тоді вже була ситуація з яйцями по 17 гривень, але отрималася інформація про те, що вони не просто крадуть на закупівлях, завишаючи ціни, а навіть використовують міжнародну допомогу, яка приходить до нас безкоштовно, і завищують, тобто і закуповують це обладнання, військове обладнання, і завищують ціни, і просто виводять під ці постачання гроші за кордон. Ось одну з таких зразків такого договору я показав певним особам, і після цього мені почали просто надходити погрози, що от по цій справі, які ми намагалися задокументувати мене по цим літакам, по збиттю, по обстрілу аеродрому Канатова, тебе притягнуть до відповідальності, тому ми радимо тобі виїхати за кордон, врятуватися цим бігством. А проте я відмовився від цього і сказав, що я не бачу жодного злочину з мого боку і буду доводити свою невинність.